Отець Олександр, підведіть підсумки нинішньої конференції, присвяченій преподобному Олексію Кабалюку. Яка була основна квінтесенція заходу?
Ну, милостю Божою, з 2008 року при Мукачівській православній єпархії діє науково-дослідний центр імені архімандрита Василія Проніна. Ми щорічно проводимо наукові заходи. Слава Богу, 2017 рік не став виключенням. Радує те, що ми зібрали на цей форум науковців Європи. Європи передусім Східної, це Польща, Словакія, Угорщина, Болгарія. Доповіді були різноманітні, доповіді були спектральні. Постать Олексія Кабалюка відновилася і всплила в нових фактах, досі невідомих. Дуже приємно, що ми почули нові факти з його біографії, можливо, які не те, що можливо, вони взагалі вперше прозвучали на цій конференції. Це дуже добре. І сподіваємося і віримо в те, що ця конференція, вірніше її матеріали, те, що ми сьогодні почули, воно розповсюдиться в рамках Європи Східної, в рамках наукового поля. І люди, які будуть займатися науково-пошуковими дисертаціями, бакалаврськими, магістерськими або ж докторантськими, вони знайдуть у цих доповідях нові матеріали, це їм допоможе крокувати вперед, здобувати нові зірки наукові. Дякуємо передусім милостивому Богу, нашому владиці архієпископу Мукачівському Ужгородському Феодору за те, що він не просто погодився, а він живе цією конференцією. Окрема подяка — це предстоятелю Української православної церкви, митрополиту Київському і всієї України Онуфрію, блаженнішому митрополиту, за те, що він надіслав вітальну адресу на адрес нашої наукової конференції. Радує те, що древня Мукачівська єпархія стала тим місцем, яке об'єднує щороку науковців. Це дуже добре, і ми раді спілкуванню науковому. Отже, сьогодні Кабалюк перед нами став постаттю не стільки преподобною, святою, як науковою. І от сьогодні з боку науки ми, кожен із присутніх, мали змогу почути про Кабалюка щось нове в полі науки. Це дуже важливо. Документи, тому що ми знаємо, є тропар, кондак, є якісь молитви, є якісь іконописні зображення, але сьогодні ми почули речі, які під нами воскрешають преподобного Олексія Кабалюка з нуля, заново. Отже, ми сьогодні раді тим науковим досягненням, не своїм, а науковим досягненням людей, які прийшли сьогодні до нас, що ми маємо можливість бути у лоні справжньої православної церкви і мати такого святого земляка, як преподобний Олексій Кабалюк. Нехай він за нас всіх молить Бога і дарує нашій українській землі мирного неба і спокою на нашій землі.
Спасибі.
Дякую.